Чернігівка Марина Кульгейко працює в геріатричному пансіонаті. 17 березня вона отримала першу дозу вакцини Pfizer від коронавірусу. Через 27 днів їй зробили повторне щеплення.
Я вже більше ніж 20 днів отримала другу дозу Pfizer. Ну, коли перший раз вакцинувалася, то відчуттів ніяких, навіть боляче не було. Другий раз більш-менш відчувалося і все. На руці залишилося таке пятно світленьке.
Тепер Марина чекає на сертифікат про вакцинацію.
Планую поїхати до родичів. І ми вже 2 роки з чоловіком відкладаємо відпустку, тому треба кудись відпочити. Тому вже з сертифікатом спокійно. Відпустку планую я в серпні місяці, тому мені ще якби рано взяти, може до того вже воно буде в Дію підгружатися, дуже б хотілося.
Не сертифікат, а міжнародне свідоцтво зараз можна отримати у свого сімейного лікаря після другого щеплення, розповідає сімейна лікарка.
Пацієнт, який отримав дві дози вакцини, може звернутися до свого сімейного лікаря, з яким він закріплений, мати при собі закордонний паспорт. І на основі даного документа лікар видає міжнародне свідоцтво. Воно виглядає ось так. Це стандартний А4. Сюди сімейний лікар заносить паспортні дані закордонного паспорту.
В такому сертифікаті буде вказано, коли людина вакцинована, якою вакциною та який лікар заповнив свідоцтво.
Роздруковує на форматі А4, ставить свою печатку і підпис, і ставиться печатка лікувального закладу, яким видано дане свідоцтво. Дане свідоцтво дійсне рік. Це не сертифікат, який запропонує, скоріш всього, нам наше Міністерство охорони здоров'я. Я думаю, що воно буде удосконалюватися.
Міжнародний сертифікат вакцинації в Україні має з'явитися з 1 липня.
На сьогоднішній день ще немає міжнародного сертифікату, нам обіцяють, що він буде видаватися з 1 липня. Тому ми надаємо тільки нашу українську довідку, яка рахується достатньою для перетину державного кордону.
Керівник туристичної агенції Олексій Китович каже, з такими свідоцтвами чернігівці поки не літають за кордон. Також він додав, що у кожної країни свої правила для в'їзду, тому щоб туриста впустили в країну, радить робити ПЛР-тестування або їхати в ті країни, де вони не потрібні.
На сегодняшний день нет четких правил по тем туристам, которые вакцинированы, потому что ряд стран, которые принимают вакцинированных туристов, они могут по любой причине отказать впускать человека в свою страну, если их что-то не устроит. То есть не будет какого-то штампа, не будет подписи или перевода. Поэтому вот это очень важный момент. На сегодняшний день можно полететь в Албанию, в Черногорию, в Доминикану вообще без каких-либо тестов.
То есть человеку достаточно просто прилететь, иметь с собой все документы.
Наразі Європейське агентство з лікарських засобів схвалило чотири вакцини – це Pfizer, Moderna, AstraZeneca та вакцина компанії Johnson Johnson. Як каже імунолог Федір Лапій, щоб в'їхати до Європи, друге щеплення має бути зроблене не пізніше, ніж за 14 днів до в'їзду.
Сюди відноситься вакцина від Pfizer-BioNTech, яка використовується в Україні. Це означає, що ви при перетині кордону не повинні будете проходити ПЛР-обстеження або експрес-тест, вам не потрібно буде проводити, або вам не потрібно буде перебувати на ізоляції. Вакцина Коронавак від компанії Sinovac, вакцина Covishield, це вакцина AstraZeneca. На сьогоднішній день, відповідно до рішення Євросоюзу, не дають таких додаткових преференцій, опцій перетину кордону без проходження ПЛР-тестування або експрес-тесту, або ізоляції, але жодна з вакцин не є бар'єром, або відсутність вакцинації не є бар'єром для того, щоб в'їхати в країни Шенгенської зони. Просто деякі вакцини роблять цю процедуру більш простою.
Вакцину Pfizer, від щеплення якої не вимагають проведення ПЛР-тестування в Європі, в Україні отримують освітяни та держслужбовці. В центрі ж масової вакцинації всім охочим роблять щеплення виключно китайською вакциною «Коронавак» від Сіновак. Вона схвалена Всесвітньою організацією здоров'я та поки не сертифікована в ЄС, додав імунолог.
Вакцина Коронавак наразі перебуває на розгляді Європейському агентстві з лікарських засобів. Документи на розгляд щодо реєстрації були подані на початку травня місяця, але вже на початку червня місяця Всесвітня організація охорони здоров'я схвалила цю вакцину для екстреного застосування. Я не думаю, що виникнуть якісь серйозні проблеми з її реєстрацією в країнах Євросоюзу, тим більше, що ця вакцина подана.
Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному.